Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 57-й день challenge на відтискання, присідання і на прес 100 разів протягом 100 днів. 57-й день, це вже, знаєте, вже йде тако потрохи-потрохи на спад. І ще, ну зараз це буде цей 57-й, і ще лишається нам 43 дні. Це взагалі, в принципі, буде так нормально. Я думаю, що, ну, напевно, що не буду затримувати. Так що бери що смачненько, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми починаємо. Я в принципі, такий сьогодні такий відпочивший трохи, бо поспав. Ну що, погнали. Погнали. Постараюся пошвидше зробити, бо там мене там теж кликали. Ну що? Не знаю, як сьогодні буде, але думаю, що зараз махом я зроблю. Буде видко. Ну що? 57-й день. Ні, чекай, я краще футболку здойму, бо зразу я дай би як цей. Я тебе зразу відчуваю. Та би хотів вставати в стійку, а зразу відчуваю, що мені душно. Так що знімаю. Не знаю, скільки я зроблю. Вчора я мусив робити 10 підходів на відтискання. А як сьогодні вийде, я не знаю. Ну що, може буде 5 підходів, подивимось. Ну що, погнали! Перший підхід. Ого, ні, в мене щось рука ліва болить. Так що буде так само 10 підходів по цій. Я відчуваю, коли тебе як роблю, мене болі. Але це я знаю, чого в мене болі, бо я залежавши на один бік, та й о! В мене вже таке було, що я навіть не тренувався. У мене рука починала боліти, але вже тако не годен тако підіймати швидко. Білі зразу. Але нічого, буду продовжувати. Ну, другий підходик, ну по 10 та й буде.
А що зробити? Ну що, погнали другий підхід. Важко. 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 Важко, коли цей болить рука. Ти не годен тебе як покласти тебе в нормальне положення. Ліва рука болить і важко. 20, ще 8 підходів. Ще 8 підходів. Ще 8 підходів. Ну це я думаю, що зараз буде швидко зроблю. Але не можеш так. Не можеш. А де? Я навіть такого, а коли такого роблю, хочу тебе як розігнути. Я не годен її тебе як розігнути. Навіть коли розігнув, я не буду вам розказувати, можливо, хто знає, хто залежав всі на один бік довго на одному боці, на бік як сплю. І тому рука тебе як затікає і болі, потім стає, що то рукою не може тягнутися. Ну добре, погнали третій підходик. Так що... 6. Це вже 36. Ні, чекай, третій підход. Третій. Третій. 30. 30, не 36, було тоді 26. Сьогодні такий виходить день. А, виходить, що більше часу половину відео займає відтискання. Інша половина це присідання і на прес займає недовго часу.
Ну що, три підходи вже виконав, зараз іде у четвертий. Буду старатися менше перепочивати, хоч знаю, що мене рука зараз трохи некомфортно, некомфортно. Ну що, погнали! Четвертий підхід. Некомфортно. Ліву рукою я мушу тебе не таково, а таково тебе, якби чітко до тіла, щоб менше болі відчувати. Але це пройде. Четвертий підхід, це вже 40. Залишається ще 6 підходів. Зараз іду п'ятий. Замахався вже. Погнали, погнали. Щоб не було, продовжую. Щоб болі. Я навіть думав з колін, але цей було би простіше. Але я 10. 50 уже. 50. Ще зараз лишається 5 підходів. 50 уже. Половина відтискань вже пройдено. Ще зараз половина. А знаєте, вже тебе починає менше мене боліти. Мені так здається, але все одно ще не дуже, ще не дуже. Ну що? Спорт — це сила. Тобі, що би не казав. Погнали, шостий підходик. Погнали.
60. 60. Але зараз я махом буду цей виконую відтискання, ще зараз 4 підходи. 4 підходи і зразу. О, змучився. Змучився, але що зробити? Це 50. Чекай, 52. 57 день. 57 день, представляєте? 57 день challenge. 6 підходів зробив, що 4 лишається. Погнали далі. 70. 70, ще зараз лишається 3 підходи. Зараз восьмий підхід. Треба помалу оце. Зараз ще лишається 30 разів, це 3 підходи по 10. Ще 3 підходи відтискань. Але нічого, зараз махом зроблю. І зразу буду присідати. Ну що? Погнали! 80. 80, що зараз лишається? Два підходи. Два підходи.
І зразу приступаю до присідань. Трошки вже змучився і не можу тако сформулювати думку. Але мені вже тобі як легше. Але все одно рука болить. Ну що, погнали! Ще два підходи. 90 вже. 90, що лишається зараз? Що лишається зараз один підхід. 10 відтискань лишається. Та й сьогодні вже буде. Зразу приступаю до присідань. Постараюся швидше дай би як зробити. Бо ще є, в принципі, справи. Ну що, погнали! Хоч рука болить, але що робити? Це другий день такого підряд, що 10 підходів роблю по 10. Ну що, погнали? 100. 100. Нарешті. 10 підходів. Ах. 10 підходів вже виконав. Тепер зараз 100 присідань. 10 підходів по 10 разів відтискання, а тепер вже віджимання. Ну що, погнали? Я думаю, це вже буде швидше. Погнали. Бо то вже такого рукою не треба буде. Все, погнали.
20. 20. Нічого, ще зараз 4 підходи по 20. Ну що, погнали? Бо я дай би відчував, що дай би не так все легко, як здається. Ну що, погнали? 40. 40 уже. Погнали далі. 4, 5, 46, 50. Зараз ще лишається останніх 50 присідань і зразу проходжу на прес. Ну що, погнали. Вдихавши трохи, погнали. 60. 5, 6, 9, 70, 70, що зараз лишається 30. 70. Це не так дуже. Вже я чисто мокрий. Спина мокра. Нічого, але поволе. Поволе. А, ще будильник! Будильник. Трошки мене відволік. Ще 30 лишається. Ну що, погнали? Раз. 6, 7, 9, 90. Ще зараз 10. Погнали! 10 присідань і зразу переходжу на прес. Ну що, погнали! 57-й день challenge. Погнали! 100. Все, зразу переходжу на прес. Зразу тако не чекаю. І переходжу на прес. Ну що, погнали!
100. 62. Зараз 70. То що може вам почалося 100. Може ще обговорити. Але зараз 70. Ну що, погнали, ще 30. 100. Ну що можу сказати? 100 разів нарешті вже виконав. А зараз буду це для вас викладати відеоролик. Дякую, напевно, що додивилися до кінця.
Дякую, що додивилися до кінця, що ставили ваші ці вподобайки, підписувалися на канал, писали коментарі. Це я дуже ціную. Дякую, що додивилися до кінця. Ще раз кажу це, щоб знали. І напевно, що буду прощатися, бо в принципі в мене є справи, так що, думаю, до нових зустрічей. З вами був Михайло. Не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки і писати коментарі. Ви були на каналі MR.POPOVYCH і до нових зустрічей.